Я хочу сказати, що ці роки були дуже буремні. Ми бачимо великі зміни у населенні міста, але завдяки цьому читач може прослідкувати долю багатьох людей, як з'являються, як зникають. Ну і визнаємо, що Харків місто з досить цікавою історією культурною. Тут можна подивитись на саму етимологію харківських прізвищ, які вони змінні. Крім усього, в переписні книги включаються і російські поселенці. Ми часто бачимо, як батько служить поруч із сином. Ми бачимо великі зміни, ми можемо спостерігати озброєння харківських мешканців.
Ще одне спостереження. Обидва переписи чоловічі, жінки перепису тоді ще не підлягали. Мабуть, кожному харків'янину відомо, що харківська осінь має здатність набувати фантастичних барв, бо ж щороку саме восени у Харкові проходить відомий далеко за межами нашої країни фестиваль фантастики «Зоряний міст». Завдяки фестивалю у місті сформувалося коло відомих письменників-фантастів, яких часто відносять до Харківської школи фантастики. Один з її представників, Андрій Валентинов, у своїй автобіографії зазначає, що письменник з таким ім'ям з'явився на світ навесні 1992 року, коли саме цей псевдонім було поставлено під щойно дописаним романом «Злочин». Студенти ж Харківського національного університету імені Каразіна знають письменника як Андрія Валентиновича Шмалька, історика, доцента кафедри українознавства. Андрій Шмалько захоплюється античністю, історіософією і археологією. Андрій Валентинов пише романи, які називає історичною фантастикою. На сьогодні Валентинов написав понад 30 романів, більшість із них надрукована в Росії. Якщо науковець Андрій Шмалько розпочинає новий рік 1 вересня, то для письменника Андрія Валентинова він розпочався щойно, разом із фестивалем фантастики «Зоряний міст». Отже, саме час підбивати підсумки минулого фантастичного року.
Якщо говорити про мене особисто, то я написав черговий роман, 11-й роман з циклу «Око сили». Називається «Генерал Марш». Ну і написав два-три тексти публіцистичного характеру. Крім того, вийшло досить багато книжок. Одна нова і кілька перевидань.
Вам доводиться бувати на багатьох фантастичних фестивалях, не лише на Зоряному мості, і ви можете порівнювати з іншими містами, наскільки Харків взагалі місто фантастичне, місто фантастики і місто фантастів.
Ви знаєте, я зараз мало буваю на конвентах, більш того, на майбутньому буду бувати ще менше. Наїздився. Але порівняти можу. По-перше, Харків, без сумніву, величезний центр фантастики. Столиця, не столиця, це вже кон'юнктурні терміни, але те, що в Харкові як мінімум 3 десятки авторів постійно друкують фантастику, 3 десятки.
А це справді, ну, явище неабияке. Можна там довго порівнювати, що нам у Москві на два письменника більше, у Пітері на одного більше, але справді результат вражаючий. Так що ми, скажімо так, центр фантастики, яких мало пошукати на планеті.
Звідки ці корені?
Ми, зрозуміло, можемо починати хоч з Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка. Але реально це виникло в 90-ті роки. До того в Харкові жили і працювали дуже гарні фантасти, без сумніву, але якось вони були по одному, по два, по три. А от наше, так мовити, кубло виникло всередині 90-х. І одразу це було так, з десяток авторів тоді, молодих, ті, що починали. Тепер нас значно більше.
Я так розумію, що підґрунтя тієї школи фантастики, яка склалася в Харкові, було і до 90-х років.
Є таке явище, як клуб любителей фантастики. І в Харкові він постійно діяв 60-х років, якраз його досить рано очолив той, хто організував «Зоряне місто», Ніколай Олександрович Макаровський. Тому любителі фантастики, як то кажуть, в Харкові були. А от письменників-фантастів було, але не стільки. Ну, з Харкова походить, не к ночі будь пом'янутий Юрій Нікітін. До того тут працював великий український фантаст, якого зараз, на жаль, майже забули, Ільченка. Так що деякі традиції є. Але, чесно кажу, як учасник процесу, ніякі на особливі традиції ми не спиралися, я просто працював.
Час нам переходити до нашого кошика. Я так розумію, що там будуть книги теж присвячені і фантастиці, і вашому науковому захопленню історії.
Давайте з фантастики почнемо. Це унікальний енциклопедичний довідник, який вийшов кілька років тому, але ніяк не втратив свого значення. Це фантасти, як бачите, современної України. Ті, хто складав цей довідник, пробували включити якомога більше авторів. Хоч насправді їх значно більше, але ми брали тих, у кого як мінімум три книжки. Ну, більш-менш друкуються. На мій погляд, це унікальна книга, бо наші брати з Росії відносяться нервно до цієї книжки. Ну, не можу не рекомендувати. Мемуари, може, єдиного чесного українського дисидента, покійного Петра Григоренка. Причому тут найбільш цікаві глави навіть не те, як він бодався з дубом, а його молоді роки. Громадянська війна, перед війною Другою світовою, Друга світова. В свій час я читав ще самиздатовський варіант. Тому для того, щоб відчути смак часу, То цю книжку є сенс прочитати. Наступна книжка, ну, це я не великий оригінал, Ярослав Гашек, «Пригоди бравого вояка Швейка», але ця книжка особлива. Є три українські переклади Швейка. А це найкраще. В свій час, коли був школяром, мені російський варіант Швейка не пішов. Ну, якось, не зачепив абсолютно. Коли я прочитав, причому я був у лікарні, мені передали цю книжку українською, в іншому виданні «Вершини світового письменства». От я її прочитав, після того я був захоплений від Гашека, від Швейка, від цього перекладу. Ну, далі для вже поглиблених любителей вітчизняної історії. На фоні тої галіматії, яке зараз, перш за все, братній Росії друкують про покійного адмірала Колчака, це одна з найкращих книг. Бо вона написана, по-перше, спеціалістом, по-друге, з використанням абсолютно невідомих до того джерел. І справді зроблена спроба така відповісти на питання, чи можемо взагалі вірити більшовицьким документам по Колчаку, зв'язано з його арештом, з його слідством і розстрілом. Чи можемо, що там було насправді? Причому не в віртуальній реальності, а керуючись документом. Це одне з найкращих досліджень по адміралу Колчаку останнього часу. Ну, наостанок, може, книжка, яка ближче всього до мене, до душі. Це вже не такий новий варіант такий збірки шостого року, але от я до того його не бачив у Харкові. «Біла ліра», Смоленськ видав. Це унікальна антологія білогвардійської поезії.
Я знаю, що ви теж свого часу писали поезію. Чи пишуться вони вам зараз і чи з'являться нові книги поезії Андрія Валентинова?
У мене фактично написана невеличка збірка за все життя. Вона виходила окремо і включалася в мої чергові томи зібрання. Потроху пишеться, але в основному, як кажуть, службові тексти, які потрібні для чергового роману. Скоріше всього, час поезії все ж таки це молодість.
Молоді письменники починають із віршів, а закінчують великими романами і епопеями.
Це дуже логічний процес, більш того, абсолютно вірний, бо поезія допомагає зрозуміти слово. Якщо якісь навики поета вже є, то проза піде краще.
Андрій Валентинович, я би хотіла до вас звернутися і як до історика. Останнім часом в українській літературі з'являється багато історичних романів. Це романи Оксани Забужко, Василя Шкляра і Володимира Лиса. Ваше ставлення до таких книг і чи не збираєтеся ви написати книгу, присвячену винятково українській історії?
По-перше, от ця література, про яку ви мені сказали, мене не дуже цікавить. Щодо мене, так у мене є кілька книг, присвячених українській історії. Ну, от мій двотомник Орія, незважаючи на те, що відносить до поезії, це наша Україна десь VI століття. «Небеса лікують» – це часи Хмельницького.
От навіть фантастичний абсолютно роман «Рубіж», там є чисто українські глави. Так що я в значній мірі пишу саме про Україну. Оскільки в романі у мене про Крим, а Крим – це теж Україна.
Ви говорите, що до тих книг, які я назвала, і взагалі до сучасної української літератури ви ставитеся негативно. Тоді в мене питання, от теж ви раніше говорили про те, що в Україні і досі не вироблено національну ідею, то як вона повинна вироблятися, якщо не в літературний спосіб?
Я знати не знаю, як виробляти національну ідею. Я цим не займаюся, займатися не буду. Національна ідея – це щось таке невловиме, таке, знаєте, химерне, про яке приємно дуже говорити. Справа в іншому, що якщо нація має свою літературу, у цілому, зрозуміло, культуру, якою вона пишається, то це вже дуже добре. От і у України є і культура, і в тому числі література, якою можна пишатися. Справа в іншому, що і в більшовицькі часи у той же школі подавали це якось, ну, не тільки негативно, щоб відбити всяке бажання читати українською. Мені здається, зараз мало що змінилося.
А доки в школі міняють підручники, кожна нова влада, це добре?
Ви знаєте, як я сказав своїм студентам і кажу цього року, в 91-му році треба було розвалювати не Радянський Союз, а середню школу. Бо Союз би все одно розвалився, а школа, на жаль, стоїть. Тому дискутувати про школу неможливо, її треба знищити. Бо в 1918 році більшовики знищили систему середньої освіти, яка була в Російській імперії, яка все ж таки якось виконувала свої функції.
Ви колись сказали в одному інтерв'ю, що сьогодні людям уже більше не потрібна наука, їм знову потрібні міфи і казки.
Я казав про те, що 2500 років тому почався великий поворот від знань, скажімо так, містичних до знань точних, наукових, як ми зараз кажемо. Зараз йде зворотній процес. Нічого приємного в цьому нема, але ж ми ж нічого не можемо зробити з кліматом, так і не можемо зробити з такими тенденціями. Чи є фантастика частиною цього процесу? Так, без сумніву. Причому зверніть увагу, років 100 тому, коли фантастика вже була помітна, і читали, і поважали, от з часи Жюль Верну, і навіть, скажімо так, 130 років, коли Жюль Верн був живий, наприклад, то це була фантастика, те, що потім ми називаємо наукова. Зараз все більше фланг – це фланг фентезі. Це, по-перше, уход в інші міри, щоб не бачити сучасні ратощі. І, по-друге, це, знов-таки, ірреальність, метафізичність, містика і так далі.
Але у своїй творчості ви намагаєтеся опиратися цій надмірній міфологізації.
Знаєте, що таке творчість, на мій погляд? Я знаю таку історію, яку я дуже хочу іншим розповісти. Ну так хочу, що повинен це записати.
Яка зараз історія живе всередині вас?
Чесно кажучи, Цілих дві. Але основне це я поки що знаходжусь наприкінці 1923 року, там, де закінчився мій черговий роман, і думаю про те, що буде далі.
Навіть якщо ви не належите до письменників-фантастів, ви теж іноді зазираєте у своє майбутнє. Будуєте плани, робите прогнози і просто мрієте. Якщо сьогодні ви плануватимете своє життя на найближчий тиждень, обов'язково передбачте у ньому присутність однієї чи кількох гарних книг, таких, щоб після їхнього прочитання вам захотілося вигукнути «Це фантастика!». Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.